Гендер – слово, яке досі лякає багатьох громадян і громадянок України як міфічний бабай. Ним маніпулюють праворадикальні організації, церковнослужителі і навіть депутати. У боротьбі за традиційні цінності українського суспільства вони по-своєму тлумачать поняття гендер і гендерна рівність, вводячи в оману суспільство. Термін гендер увів до наукового обігу наприкінці 60-х років ХХ століття Роберт Столлер. Він запропонував використовувати його для позначення соціальних і культурних аспектів статі. Сьогодні поняття гендер означає ті соціальні ролі, характеристики, особливості жінок і чоловіків, які вони відіграють у суспільстві або якими наділені під впливом соціокультурних факторів – виховання, освіти, традицій, культури тощо. Гендерні ролі людини можуть змінюватися в часі. Наприклад, якщо ви навчаєтеся в університеті, то можете бути головою студентської ради, а через декілька років очолити громаду. Водночас стать у часі не змінюється. Поняття стать стосується біологічних і фізіологічних характеристик, які визначають чоловіків і жінок. Це хромосомний набір, репродуктивна система, статеві органи. Гендерна рівність – це поняття, яке означає рівні права та можливості жінок і чоловіків у суспільстві, у політиці, науці, спорті, виконанні домашньої роботи, дозвіллі тощо. Чимало гендерних проблем досі не вирішено. Це недостатній рівень оплати праці жінок, сексизм, низьке представництво жінок у політиці, рання смертність чоловіків, гендерно зумовлене насильство, низький рівень участі чоловіків у репродуктивній праці тощо. В Україні є ряд нормативно-правових документів, які формують засади державної гендерної політики. Конституція України, Закон України про забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків, Закон України про засади запобігання та протидії дискримінації в Україні, а також міжнародні зобов'язання щодо забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків, Загальна декларація прав людини, цілі сталого розвитку Організації Об'єднаних Націй до 2030 року, ціль 5 – гендерна рівність, Міжнародний пакт про громадянські та політичні права.